Добробут країни нині залежить від кожного з нас. Взаємодопомога та сильне плече стали не гучними словами, а реальними діями. Волонтери з Тульчина допомагають хлопцям не лише на передовій, але й тут, на мирній території, намагаються їх соціалізувати і реабілітувати. Ось так волонтерська сотня Тульчинщини збираються щоденно, обговорюють проблеми і шукають шляхи їхнього найшвидшого вирішення.
Спектр нашої діяльності дуже широкий. Ну, основна, основний вид діяльності зараз, так як ну, нагальна сама найбільша потреба – це війна, забезпечення хлопців наших, то найбільше уваги ми приділяємо фронту. Ми забезпечуємо необхідним оснащенням – це генератори, бензопили, це забезпечення автомобільним транспортом, ремонт автомобільного транспорту.
Поки хтось вкладає шалені гроші в передвиборчу агітацію, тульчинські волонтери кожну копійку вкладають у ремонт автотехніки для бійців АТО.
Так як цю машину, то я так не робив, так як цю ми варили. А по ходовій, ходовка в основному раз на півроку заїжджають по-любому. Машини, які їздять там, вони, проїхавши ту дорогу, верніше направлення, дві поїздки і ходову потрібно міняти наново. Передивлятися, що міняти повністю, що реставрувати.
Це я надавав своїм автомобілем перевозки допомоги в зону АТО. Звідти возили бійців на госпіталя. Окрім поїздок, займаюся ремонтом, налагодженням техніки, щоб вона змогла дійсно доїхати до цілі і приїхати додому.
Пані Любов долучилася до волонтерської сотні ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Два її сини воювали на фронті, тому жінка знає, що таке нестача продуктів та речей на війні.
Молодший син за спеціальністю вчитель, вчитель історії. Пішов з перших днів війни, був мобілізований. Поранений був два рази. Пройшов він Іловайський котел, пройшов Дебальцево. І зараз він знаходиться на передовій. Старший теж мобілізований був, він мав вже військове звання. Виданий був наказ про демобілізацію. Ось і він повернувся.
А це мама Андрія Сальніка, який підірвався на міні, втративши ногу, око та частину кишечника.
Хлопці з АТО.
Нині хлопець на лікуванні, а нещодавно з волонтерами навіть їздив до побратимів на фронт.
Вони нам багато допомогли, піддержали сина дуже хорошо. Був два місяці ось у госпіталі син. Робили йому операцію на тій нозі, що осталася. Операція пройшла благополучно, сказали, все відноситься, як його організм прийме.
По дорозі з Тульчина зустрічаємо ще одного вдячного бійця.
Цей автомобіль подарували нам волонтерська сотня. Баню построїли нам, люди зараз мають де вийти митися.
Плюс плиту придбали.
Окрім бійців, тульчинські волонтери допомагають знедоленим дітям, облагороджують місто, збирають кошти на операції. Світлана лялькарка частину виручених грошей завжди віддає на благодійність.
У нас дуже велика спільнота. І я хочу сказати, що багато лялькарок України є і членами волонтерської сотні Тульчинщини, хоча вони живуть не в Тульчині. Вони дуже активні. Завжди кошти, які ми від продажу ляльок отримуємо, частину коштів завжди йде на благодійність для бійців АТО, для знедолених дітей, на операції, онкохворим. Благодійна діяльність дуже широка в нас.
Тож таким людям потрібно не лише подякувати, але й активно долучатися до їхньої діяльності, адже в єдності наша сила. Віта Омельчук, Юрій Макарян спеціально для Vlasno info.